А що це ми прилягли?
Так хорошо після кави.
Ми з мамою сьогодні дегустували нову каву. Кого цікавить смачна, натуральна, якісна кава, додивіться цей влог до кінця і побачите, що це за кава, як вона нам смакувала і де її придбати.
Е, тут кондьор зараз працює.
Ой, я думаю, що так хорошо?
І можна спати.
Боже.
Що так хорошо?
У мене перший поверх, наче й класно, але сьогодні дихати нема чим.
А я зараз, між прочим, іду а, приймати свою квартиру. <laughs> Вже встановили меблі всі, і зараз мені треба прийняти і заплатити купу грошей. Коли матрас, матрас вже прийшов, треба їхати забирати.
Угу.
Вже приїхав матрас, ну, коротше, на наступні відео буде про переселення, я відчуваю.
А диванчик?
Ну, диванчик потом посмотрим. Я должна там побути.
Угу.
Спочатку треба тут побути, пожити, а потім я вирішу, який я хочу туди диванчик. Ну, я как би знаю приблизно, але все одно, знаєш, краще, ну, це ж не те, що там прям необхідно.
Ну, ну да, не перша необхідність, да.
Ну, хоча от я на диванчику постійно час свій проводжу.
Ну,
Ну, нічого, воно організується. Організується. Так, ну що, ти тоді пішла на пошту, я на квартиру і зустрінемось через годинку десь.
угу, ти пішла. Да.
Ну що, друзі, румтур по моїй квартирі. Заходимо. Всім привітики! Проходьте. Будьте як вдома. Це коридорчик. Гардеробна. Опс. Ну, будь ласка, вішаємо свої речі, розуваємось і проходимо. Ми тут можемо далі речі свої розмістити. Отак от. Опс, опс. Спеціально немає дна, щоб підлога тепла, туди взуття ставимо і воно сохне. Це ми розробляли таку схему. Так, далі тут у нас отак от одна поличка, тут друга. Там опілочки, наверное, ще не розробилися, коротше. Так, бачите, да? Тут я е, планувала просто таку шафу робити цільну, але потім я захотіла, щоб були дзеркала в підлогу. От, і придумали такий варіант, як На кухні. Там у нас на кухні така схожа зона. От, тому що повністю дзеркальне набагато дорожче. <laughs> Ну і так оригінально, мені подобається. Так, ну а тут, не пам'ятаю, з якої сторони, а з цієї, у нас буде, у мене буде машинка, пральна і сушильна. Ну і зверху там теж. Тут вони теж зробили, дивіться, як. Так. А, отак. Опа! Чікс. Тому що дуже глибока ніша була. Оцю треба було глибоко робити, бо туди машинка має стати, поміститись. І запропонували зробити таку ще потайну поличку для того, щоб там щось зберігати. Тут щочик. Ой, верніше. Так, тут у нас одна. І для взуття. От з цієї сторони планується теж дзеркало і поличка для взуття, така консолька. Ну, типу, щось таке невеличке, це я буду вже сама підбирати, а може і не буду. Далі проходимо. Балкончик. Так, тут у нас ось так. Подсветочка есть. Ось така. І ось так. Тут теж підсвіточка. Підсвітка. Оп. От така тепла. Тепла, тому що тут вечірні у мене будуть вечори проходити. Тут ще барний столик круглий. От, і барні стільчики будуть. І тут теж зашиті оці всі труби, лічильник газовий і купа місця <laughs> для зберігання. Не знаю, що тут будемо зберігати ми з вами, але багато місць для зберігання не буває, да? І от. Далі тут у нас котел газовий. От. Ну, там теж відкриваються полички, тут теж відкриваються тумбочки такі. От. І тут. Ну що, як вам потолочок? Це у нас Так само у Артема заціп чіпляється трошки. Коли сквозняк, ну, коли е, відкриті вікна, потолок іноді надувається. Але це краще, ніж коли отам щілини великі над, між потолком і меблями. Ну і враховуючи, що ці шафи відкриваються рідко, то це взагалі не проблема. Так, що тут по освітленню? Ось так освітлення. Ось там зверху ще в мене. Оце в мене все на балконі освітлення. Там підсвітка, там підсвітка і верхня оця. Все, тут ще планувалися отакі лампочки, стаканчики, але я потім передумала, їх прибрала. Закладна там є. Я подумала, якщо мені буде мало світла на балконі, то можна буде додати. Ну, я не думаю, що на балконі треба, щоб прям сильно все було. Так, ну, кухню мою ви вже бачили. Так, кухню мою ви вже бачили. Спальню теж. Заберу матрац скоро, завтра чи післязавтра. І вже в мене буде тут спаленька. Тут от бачу, трошечки просіла, да? Да, треба буде мальчикам сказати. Вони ще приїдуть трошки тут доробити дещо. Є один момент. Да. Є один момент. Зараз покажу вам. Дзеркало це трошки коцнули там зверху. Самі мені сказали, вон, бачите, уголочку. От. Я не помітила, але вони мені потім сказали, що там трошки коцнуте, дзеркало поміняємо вам. От. Да, є. Ну, на камері не видно, а так взагалі, звісно. Ну, я б, звісно, не скоро замітила, що там щось коцнуте. Але хай міняють. Так, що? Що ще? Тут були неровні ручки, я попросила, вони підкрутили, там щось підняли. Але все одно там міліметр, звісно, наверное, есть. Ну, то фігня. Не видно. <laughs> От, так, дивіться, що в мене. Мені треба оці штуки тепер доробити. Треба замовити отаке, як підлога. І отут тут знайти майстра, який обіш'є це все. Я так думала, що Саша це зробить, але Саша, Саша наш служить в Зе Се У. От.
Так, що ще? А, ну і ще те, що я побачила, мені не подобається, але нічого не зробимо. Ну, звісно, на камері вряд ли ви зараз помітите, що мені не подобається. Але я вам покажу. Мені не подобається, що отут от вирізано щілинки, бачите, по-різному. Ну, вони кажуть, що ця конструкція, вона, ну, тут однаково, тут однаково, тут кругом плюс-мінус, ну, не кидається нічого такого в очі. А оце я одразу зайшла і одразу мені захотілося цю досточку сюди подвинути. А воно просто отут же ж вирізана та цільна доска, і от ця штучка вирізана. Ну і каже, що тут такі еті, що, ну, неможливо підігнати ідеально. Я в це, звісно, не вірю, можливо, все. Але, ладно, ну, не, не критично, скажімо так. Тут у мене були, було набагато більше е, різних несостиковок, ніж ця. Тому не будемо е, про це думати і звертати на це увагу. То я зараз так дивлюсь, бачу, так, отам грязні шпалери треба буде помити, вже отам руки бачу, і там при установці вон грязне, да. Ну, шпалери ці миючі, так що... Ой, мені так подобається оцей колір, от жовтий, так дуже тепло тут, приємно. Дуже приємне. Приємна підсвітка. Отут вона і отут дві підсвіточки. А тут вертикальні. Угу. Да. Що ще? А, я, звісно, думала, що оця шафа буде вищ, вужча. Тобто, що тут буде більше простору. Ну, його, типу, немало, тут нормально простору. Тут буде столик стояти, стульчики, в общем, хорошо. Але ізначально ми з Веронікою говорили про те, щоб тут було все максимально отак. От. Але вони кажуть, що ну а як же ж там зробити, якщо отам ота труба е, в углу, ота велика труба, газовивід. От. Але, звісно, можна було би зробити отут глуху планку отуди ще, і це все ж таки втопити. Вони кажуть, ну так у вас же ж тут повноцінна шафа. А мені, в принципі, було не так важливо тут повноцінна шафа, я так зараз думаю, як більше простору на балконі.
А, спочатку по проєкту планувалась отут барна стійка, отак. Отак барна стійка і отут барні стульчики. І навіть при такому розкладі, в принципі, нормально було б по місту, по місцю. А, але все одно ми планували з Веронікою, що отут от буде мінімально прижата до стінки, максимально прижата до стінки, і буде оця шафа така, ну чиста, як, е, чисто, щоб сховати оті труби, а не заради шафи. От, але коли малювали проєкт, е, ну там же ж не видно оці масштаби. От. Ну, в общем, хтось провтикав, чи, чи я, чи майстер, який малював. Тому що коли ми тут були на об'єкті, то ми казали з Веронікою, що от туди треба по максимуму при-, притулитися. От, ну, він потім викликав нас, ми от одобрили вдвоєм <laughs> з Веронікою одобрили оцей весь проєкт. От, але не звернули увагу ні я, ні вона, що шафа стала ширша. Ну, типу, ну, а це неможливо було зрозуміти, тому що там же ж в проєкті не було оцього щотчика намальовано, лічильника. І от це от <laughs> додаткової е- ширини, глибини, верніше. От, тому можливо було зробити шафу отакою. І, типу, було б місце на отак ширше. Але зато є повноцінна шафа. Прям повноцінна, повноцінна. Можливо, я колись подумаю, о, все, що не робиться, все на краще. Мені подобається.
Я знову тут.
У нас сьогодні дегустація, у нас сьогодні Тафлер і двадцять п'ять Coffee Roasters.
Ну, я тут почитала, конечно, склад, так просто я вже хочу.
Да. Це українська наша компанія, вони самі обсмажують каву і взагалі позиціонують себе як популяризатори кави, якісної кави в Україні. От, тому мені цікаво все ж таки е- з ними співпрацювати, тому що дійсно якісна кава, ми вже куштували, і класно, що це наш виробник, і хочеться їх підтримувати. Каву я е- п'ю і всім раджу просто без нічого. Тоді це справжній смак кави і максимальна користь. Тому що особливо молоко, воно зв'язує поліфеноли, які дуже корисні, і вони не засвоюються з молоком. От, якщо ви хочете молочку додати, то краще вже вершки, найжирніше. Тоді частина поліфенолів залишається і ви отримуєте максимальну користь від кави. Масло або вершкове, або кокосове нерафіноване масло дуже класно взбити з кавою. Вообще офігенна просто суміш бомба.
Взяла ножиці, а тут, походу, така штучка спеціальна є. Дивись, дивись, яка. Еч, прикольно. Як.
Mm, угу.
Опа.
Да.
А, так ніфіга собі, дивіться. Оп. І у нас пакетик красивий залишається, а не ото.
Mm, угу.
М? Клас.
А ти ж сміялася з мене, я казала, якісна упаковка. <laughs>
Да.
А вона...
Мама там щось собі на блог. О, така якісна упаковка, та ти ти говорю, ну все, прорекламувала. Я дійсно, блін, прикольно. Другу в турочки зроблю.
А в турочки зробимо, да.
Ой, сьогодні обоп'ємося каву і буду міряти тиск.
А ми не вип'ємо багато, ми вип'ємо дві чашечки. Це хіба багато?
Жінкам корисно пити до п'яти чашок еспресо. Ну, пор, чашка кави – це порція еспресо.
Угу.
Вона може бути розбавлена як американо, ну, в общем, по-різному. Але одна чашка кави вважається як одна порція еспресо. Так от, чоловікам три чашки кави, а жінкам п'ять чашок кави. Корисно. Не те, що можна, допустимо, а треба. Так що...
Ну, я мінімум п'ю чотири.
А я дві. Не допиваю коли.
А, і, а інколи п'ять, да. О, дивіться, як стала чашечка.
Ага, я думала, може не поміститься.
Да, класно вообще.
Я люблю а, лонг кава. Робимо ікс ель. Міцність три. Максимально міцна. Я п'ю каву без цукру і вам теж раджу, тому що цукор і молоко заважає поліфенолам. А поліфеноли?
Не знаю, чому заважає, я завжди кажу, ну насип туди сахару і, сп- і, і смак кави вже не той.
Ну да, смак кави вже не той. Mm. Да, по кислоті ідеально, взагалі немає кислинки оцієї, яку ми... Аромат, сухофрукти, гвоздика, кориця, смак, лайм, слива, кориця.
М. Сухофрукти.
Ну да, більше всього такий, мабуть, кориці буде після смак.
М.
Друзі, хто цінує якісну каву, пропоную вам спробувати саме цю, от яка зараз у мене. Я залишу вам в описі під відео всю інформацію, де її можна замовити. Там, до речі, буде промокод і знижечка. І будете пити каву і дивитися мої вложики. До речі, хочу зауважити, тому що це дуже важливо для тих, хто е, цінує каву. Е, у них немає е, ароматизаторів і всяких оцих підсилювачів смаку. От те, що там написано, там такий смак, такий смак. Це не як в чай додають, знаєте, там чай там, зі смаком бергамоту чи там ще з чимось. А це саме натура, це через сорт кави, обсмажку, Є отакі а-ля присмаки, їх просто їм дають такі назви, але воно не відчувається прям так, як там чітко кориця, якщо б туди додали підсилювач аромату, от, або тієї ж сливи і так далі. Тобто це просто а, трошечки там для таких поціновувачів, там сильно, хто дуже сильно розбирається, можливо, якісь такі тонкості і відчуються. Але дійсно кава дуже смачна. На сайті у них представлено більше п'ятдесяти кавових позицій з двадцяти країн світу. Але вони самі її обсмажують, самі, до речі, безкоштовно перемолюють. Я в прошлий раз, коли замовляла, то мене запитували, а ви в турочці варите каву, чи ви там заливаєте її кипятком, чи от через спеціальний кавоварник, знаєте, такий ставиться на вогонь і воно там википає. Ну, в общем, і для цього всього там е, свій помол має бути. Тобто вони це все у вас уточняють, враховують, і якщо ви хочете, вони вам її і молять. І там безкоштовна доставка від якоїсь невеликої суми, не пам'ятаю зараз, по-моєму, триста п'ятдесят гривень. Вони дуже піклуються про своїх клієнтів і намагаються максимально їм вгодити, підказати, щоб кава дійсно смакувала. До кожного клієнта є свій особистий консультант. Тобто, якщо він вам його дають, от він з вами і працює далі. Ну, а хто не любить каву, <laughs> раптом не п'є. Є кава без кофеїну, перше, є чаї, є різні смаколики, до речі, якось теж куштувала. Хто любить десерти, обов'язково зверніть увагу. І різні кавові аксесуари є на сайті, також можна підібрати самим або запитати, щоб вам допомогли підібрати. Також вони є волонтерами, вони допомагають притулкам живот, з тваринами, допомагають Зе Се У, до речі, теж там якусь каву, якщо ви купуєте, то там якась частина, відсоток йде на Зе Се У. От. Тому запрошую відвідати сайт і познайомитися з цією чудовою компанією. Ніфіга ми з тобою не алкоголійні. Знаєш що?
Чого?
Ми сьогодні закінчили ремонт майже. А ми <laughs> навіть не вмили, повечеряли.
Віка, потому що ти не виставилась.
Да, так я ж кажу, ніфіга ми не алкоголійні.
Віка, ні-ні-ні, завтра поїдеш, забереш матрасик, покладеш, і вже тоді точно можна буде обмивати.
Ага.
Ну, дуже класно, дуже.
Я мамі показала відео, зняла для неї.
Це вообще просто капець-капець. Но я внесла свої поправочки.
А ну.
Там в одному шафі, в одної, надо витягнути нижню полочку одну, і буде тоді для сукні, можна туди пальто, там пуховичок, щось таке повісити, щоб во всю длину.
Ага. Угу.
Потому що там виходить, що Е, ну,
Надо поміряти. Там, мені здається, що ми розраховували, щоб влазила по довжині.
не може там лазить по довжині. Подивись на себе і стань рядом з тою полочкою.
<laughs> Ну, я ж там не з голови і не до п'яток.
Ну, от, как, от, ну, побачиш.
Ну, побачимо, да.
От подивишся, побачиш.
Ні, ну там, по-моєму, да, там нижні оці е, виймаються.
Ти оту полочку виймеш. Там вообще без проблем. Просто витягли і все. Вон там, у тебе там вже стільки полочок, що я вже не знаю.
Да, да. Скажи.
Та да, да. Продумана вообще.
Дуже вмістительна квартира вийшла.
Да, а от там особенно в коридорі мені дуже сподобалось оце, що вішалочка, все там, это, а потім так вішалочку. Оп!
Мама каже, і там взуття. Я говорю, може, кстати, бути.
І, і там, конечно, взуття зимове, осіннє, все, що.
Ну да. Отак коробки отак от ставить. Хоп, ти посклав коробки і отак.
Да, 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 да.
І туди, туди, туди. Може бути, може бути.
І все, і воно там собі його немає, і не те саме. Все, ну, там класно буде.
Согласна. Я б не додумалась про взуття.
Аплодисменти.
Так, ну все.
Молодець.
Дякую всім за перегляд і, звісно ж, за ваші коментарі. Пишіть, будь ласка, я все читаю і мені дуже цікаво завжди читати ваші коментарі. Бувайте, до завтра!